Всім доброго дня! Продовжую серію казочок для найменших. Казочка продовження історії про крапельку, але вже про її друга струмочка. Так от, казочка про маленький струмочок. Десь між зеленими пагорбами народився маленький струмочок. Він тихо дзюркотів між камінцями й травичкою, лагідно плекав землю та співав свою пісеньку. Дюр, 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 я маленький струмочок, я біжу крізь ліс і поле. Струмочок був ще зовсім малий, але мав велике серце. Він мріяв, дуже мріяв бути корисним. Я хочу допомагати всім, всім, хто мене зустріне, радісно плескав хвильками. І справді, коли квіточці стало спекотно, струмочок дав їй своєї прохолоди. Коли втомлена пташка сіла на камінець, струмочок заспівав їй колискову. Коли жабеня загубило стежку додому, струмочок тихенько підказав їй дорогу. А одного дня до нього приєдналися маленькі крапельки, ті самі, що колись падали з неба. І серед них була його давня знайома крапелька дощу. Привіт, струмочку, засяяла крапелька. Тепер ми разом можемо робити ще більше добрих справ. Так вони подружились. Струмочок ніс крапельки далі, далі до річки, а звідти до великого озерця. І скрізь, де він біг, усе навколо оживало. Росли трави, співали пташки, веселились звірятка. І хоч струмочок був дуже маленький, усі знали, в його пісеньці радість, в його воді життя, а в його серці доброта.